Дай Боже здоров'я. Слава Україні, слава захисникам України. Тут заїхали до одного колеги, до Петі, в село Кам'яно, зняти його кобилу і жеребчика молодого, лошачкове. Восьмий місяць йде, з сьомого на восьмий. Хочу просто зняти, він не продає. Зняти, показати, який лошачок є. Зараз він віжене його на двір. Лошачкове. Лошачок від Бімбо. Зараз я отак. Тут Петя такий серйозний газда, він сі не бавить. Тут навіть таким коциком застелив лошачкове, аби лошак ні коліна не оббивав, ні обчихувався. Це, я розумію, серйозний газда. Так, тут в нього їда зварена, тирса, все як має бути. Тут кобила його. Кобила теж не продається. Зараз Петя віжене їх на двір. Зараз будемо видіти. Сильний лошачок, не знаю, зараз на вулиці може трошки буде менший виглядати, але вже має метр 60 об'єму, вкритий. До метра 60 теж майже має росту. Зараз подивимося, він же на двір, ну, лошак сильніший. Тут, щоб здоровенький був газдове. Зараз Петя віжене їх на двір. Так, Петя виганяє. Називається він теж Бімбо лошачок. Тут ззаді хоздвір таке, каже, Петя не дуже хотів, бо каже, то хоздвір, що ззаді таке. Ти зараз його запрягаєш? Літом був. Літом. А двох, а ти його мусиш тримати, правда? Мусиш його, ну, не пускаєш.
Там просили його те тримати, зараз буде сорвати.
Ми його так зараз коротеньке таке відео. Ось такий лошачок буде. Буде, я думаю, що буде жеребчик на паровку тут скоро. Буде наш конкурент. Буде наш конкурент. Але сильний лошак. Називається Бімбо. Ого, Петь, чи то ти якийсь малий, чи то лошак став великий, я не знаю.
Я тобі казав, що великий, а ти мені казав, що ні.
Ти щось цей, ти щось виглядав ти навесні буйніший за нього, а тепер же він буйніший за тебе. Ну, то лошачкове восьмий місяць, лошак не на продажу. Суперовий. Ногу має таку супер.
Бімбо, Бімбо.
І теж називається Бімбо, як його батько.
Ті, хто пускав, Одіра сказали так назвати, бо Одір вже небіжчик.
Та, Одір вже покійний. То так захотіли, щоб.
Ну, а ну стань, я сказав, що є?
Молодий, молодий лошачок. Супер. Скільки він має ногу? Зараз маму цей, зараз маму його віженем, чекай.
Я не хочу пускати, бо Зараз буде по городах порох.
Він зараз буде тут літати по городах, так, бо то люди. Зараз ще Петя вижене кобилу.
Назад.
Суперово.
Що є?
Чекай, бо він зараз як сі роздуріє, ти його не дуже рушій.
Ай. Назад.
Зараз як сі рушить. Восьмий місяць.
Ну, я сказав.
Восьмий місяць лошакове.
Я сказав, що ні. Що мене помости?
Тихо, не сварися з ним.
Що синами? Що є? Назад.
Та молоде, що ти. Ну, суперовий лошачок. Це вже точно буду хвалити, бо вже кажуть, що хвалю все підряд, а вже тепер такі пущі коні не хвалю, вже ліпше. Йой! Пішов.
Спокійно. Тррр.
Так сі задавив на лошачка, що аж пішов через купину.
Бо то копцей.
Що, віженеш ще кобилу?
Так.
Чуже, якби я його потримав?
Я не знаю, що його треба.
А ти його зумбилаєш?
Ні, я хіба йому так накигну це, нічого не буде. Да. Тррр.
Типа захрабуєш так його трохи, та?
Так. Тррр.
Поверх капестри. Не знати, як він буде зі мною, ні?
Ну дивися, бо ти як нього не получив ногу. Ну, встань, я сказав, бо я зараз дам. Що є?
Та він тебе Бімбо, він тебе шугає, він тебе бити і так не буде.
Ну. Що ти не було дали? Я би хоч знав, що це. Тррр, назад. Зараз я вічно маму, зараз. То що стоять в стайні і всі намір нас зброю, але я вчора кобилу їхати і стояв. Тррр. Ох, ліпить цілий грязь.
Байк. Та де, Петь, ти тримай, тримай. Де?
Де хочеш щепи кобилу вивед?
Ліпше йду кобилу. А вони двоє не будуть стояти, ні?
Ну, а?
Двоє не будуть стояти, ні?
Що? І чекай його від Джана два присилю тут.
Ну, може. А ні, то загані його, чи він буде сам сінемити в цьому.
Тррр.
Там є в тебе цей? Там є ланц?
Є, є. Ну, він.
Ось такий лошачок. Це вже кише, що у нас вже будуть такі моцні коні.
Що є, я зараз я.
У нас вже і так є моцні коні, але чим раз, тим краще. То на цьому городі чи далі, Петь? А на цьому чи не приселіш, тут трохи більша трава, чи не хочуть? Та як не можеш, сюди можеш. Приселив, то й все.
Зараз Петя ще прижене маму. Його мама така середня кобилка, ну дуже добра. Їзду має добру, бо ми їздили. Їздили нею, я сам особисто їхав, там такого нема. Що зачепив, то за кобилу пішло. Що, треба зараз сунутися, бо я ще через шнурок не пішов.
Так.
Тихонько, тихонько. Зараз. Бачиш, він так нагло бере, хитрий буде, бере шнурок під себе. Зараз він рветься за кобилу, зараз. Трррр. Тр-тр-тр-тр. Що, що, а? Зараз Петя вижене маму. Тррр. Чуєш, Петь, пішов пальок. Тррр. Ну? А де? Чуєш, може злови його, ти все. Злови його, ти й забери. Кобилу зараз так виженем. Зажени його, ти й все. Зараз виженем кобилу. Трохи такі є незручності, але байка. Вирізати нічого не будемо, знімаємо так, як є. Зажени, ти й виженеш просто кобилу, ти й все.
Перерівша, пані.
Я думаю, що порівняємо. Він такий, як кобила, ні?
Що?
Ростом.
Ні, кобила вища, кобила має метр 63, має метр 50.
Ну, то заганяй. Заганяй його цей. Зараз ще подивимося на кобилу. Зараз Петя ще вижене кобилу. Добре, що є у нас такі хлопці ще молоді, газди, які ще тримають ці коні, цікавлять їх. Роботи вже так не дуже є, але хлопці тримають так для себе. Є де пасти, городів трохи має. Багато є, які вже люди лишили городів, але не всі разом. Десь там город, там город, якби були всі разом, то би загородив електропастухом, щоб не було йому проблемно воду носити, бо носить на ці городи теж воду в відрах, поє. Петя так серйозно до того всього відноситься, бо я переживає, на обід забирає, коли є овади. Він не лишає коні ні на оваді, ні нічого. Заганяє на обід, коли жара. Дуже серйозно ставиться до коней.
А вже ганяє кобилу Петя. Кобила теж гарна. Я вже казав, що кобила гарна і роботу має дуже добру. Мав кого піти, кобила не є. Кобила не є погана, не є з малих. Бімбо був.
Це не бійся, це не бере.
Бімбо був у загальному з гарних жеребців, так що лошак має в кого піти.
Так. Кобила теж має метр 63, має на рулі.
Ну, кобила гарна, нема що хотіти. Я кажу, і роботу має добру, бо сам їхав, сам видів, нема.
Та вон, дрова собі вожу одного, вон. Дрова стоять за того.
Петя дрова собі возить одну так. Бере як на двох, але
Ось одна, дрова возить.
але по-мудрому.
Знаю.
Супер кобилка.
Для роботи дає і лошати дає непогано. То що цей рік щось не вже риб.
Цей рік сі не вже рибнила, так? Ну, супер. Можна заганяти. Файна кобилка, лошачок вже. Бомба.
Так, ну назад, назад, назад. Назад, я скажу, назад. Кобила тихо.
Так, кобила що тихонько, то тихонько. Ти роботяга си. Файно. Дує теж Петя файно. Все, заганяє її ти.
Ні, то сюди верхом, та як цей.
Та як колись?
Проїдешся.
Я вже сі там проїхав тепер через Купину.
Ну, то через Купину, а то ще з кобили можеш сюди поїхати.
Ні, ні, не хочу. Коні стайні стоять, зараз мають багато бензину. Ти.
Ні, ні, вона вчора їхала, вчора, блядь, цілий день дрова возила.
Та?
А.
Та й все, ти. Та як має бути.
А ну назад, назад. Я тобі показав, це і сама фіру їде, що не треба ні шофера, ні нічого.
Я видів, то хіба людям показати. Я вже видів, кобила супер.
Та там так спокійно, я знаю.
Все, всім гарного перегляду, нехай щастить. Петю теж всього доброго. Бувайте здорові. Так, тут вже з вами попрощався, лише Петя каже, покажу шлею, яку сам зшив для лошачка. Таку пан сам склепав, як поляки кажуть, пан сам склепав.
Ослика.
Таке Петя таку легоньку шлейку зробив для нього, навіть посторонки каже, що не буде чіпати, так з весни буде кидати на жеребчика, аби не займався дурницями, аби бігав попри кобилу. А вже розумів, що його чекає в майбутньому. Суперово. Довпас і зверху ж таку шкіру, та? Закльопки такі понабивав. Петя, ти вже жеребця маєш вже конкурент нам, а цей, а вже шлеї шиї, вже конкурент будеш Олегове.
Ні, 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 я сам для себе.
Петя так для себе, раді спортивного інтересу.
Це друга на кобилі одна, що я вшив.
На кобилу таку саму шив, так?
Я зараз не покажу, але вона вже трохи заїжджена, вона вже 2 роки.
О, нічого собі, 2 роки, то теж добре. Такі у нас є ще. Петя, ще сі не перевели у нас. Газди. Газди. А, рік перекуру, бо рік був на війні, Петя, ти.
Той рік мало що їздила шлея, то 2 роки. 2 роки шлеї. Зараз подивимося, це гарно, мені подобається, тут дав таку жовту нитку, таке. Не будемо вже казати, що вже така професіональна ця, але суперово прошив для себе.
Для себе стаєш, шви на рівні стаєш.
Так, таку має.
Це вже має ще як 2 роки стає.
Це вже більше як 2 роки, так?
Та це ще теж маленько вийшло.
Все так, як має бути, без ланца. Це що? Це ремінь з цього, так? Ремінь безпеки, так розумію.
Та, вдвоє.
Та, це ремінь безпеки вдвоє на посторонки, так аби не гризли, ланци не бамкали.
Ну і теж легосенька, практична, бо ця шкірна ж в мене є купована, тут така кишка, як ці такі.
Ти опять дивишся, переживаєш за тих коників воїм, чоловіче.
Нащо ще би двигали, роботу роблять, що будуть двигати, прийшлося.
Ось як ти за людей так ніхто не переживає, як.
Люди собі самі можуть щось зробити, що їм удобно.
<laughs> Полегшити життя, ні?
Совку помити.
Суперово, суперово. Все, всім гарного перегляду.